Я не хочу ставити коронку. Так кажуть дуже часто пацієнти, в яких сильно зруйновані зуби, але з якихось причин вони бояться ставити коронку через те, що в дідуся, в бабці, в знайомої погано поставили і в них дуже погана історія. Якщо лікар рекомендує ставити коронку, значить для того є покази. І про це наш кейс. Нам трапився випадок, де в пацієнтки з'являвся постійно синус-тракт в проекції причинного зуба. Синус-тракт – це тобто свищ, простими словами. На КТ ми побачили велике розрідження, тобто є запалення на всіх коренях, досить виражене. І на одному зі зрізів КТ ми побачили отаке от специфічне запалення, що є пародонтальною кишенею і є однією з ознак, яка може вказувати на те, що це вертикальна тріщина кореня. А вертикальна тріщина кореня, як правило, це про видалення і про перенавантаження зуба. Тому що тут ми бачимо стару пломбу, яка займає всю площу цього зуба. В порожнині рота цей зуб виглядав ось так. Це просто стара пломба, яка покриває всю поверхню зуба. Хоча вся коронкова поверхня зуба зруйнована. Для того, щоб впевнитись, що в нас дійсно є вертикальна тріщина кореня і зуб підлягає видаленню, тобто ми його не просто так посилаємо на видалення, нам потрібно провести ревізію, тобто забрати стару реставрацію, профарбувати тканини зуба і впевнитись в тому, що тріщина дійсно присутня. І це ми можемо чітко побачити. Ось є тріщина, яка поширюється вглиб кореня, і вона ніяк не лікується. Того вона буде постійно інфікуватися, інфекція постійно викликає запалення, і чого ми маємо таку пародонтальну кишеню. Це пародонтальний зонд, поміщений в пародонтальну кишеню. Досить глибоко, там міліметрів 9-10. Отже, друзі, сьогоднішній випадок про правильну діагностику, яка допомогла нам не переліковувати цей зуб і уникнути лишніх маніпуляцій, які би все одно не призвели до виліковування цього зуба.
Тріщина з'явилася швидше за все через те, що, як ми знаємо, зуб жувальної групи зубів, він переносить на собі дуже велике жувальне навантаження, і внаслідок того, якщо воно неправильно передається або дуже велика втрата твердих тканин, відповідно, такі зуби дають тріщини, яку ви тільки що побачили. От, власне, прислухайтеся до того, що вам радять ваші лікарі, довіряйте їм і гарного дня. Дякую за увагу.